Так, вирішили сьогодні піти на гриби. Дастер, йдем? Пішли. Йдемо. <clears throat> А він з радістю піде. О, хто то є? Тихо. Тихо. Пішли. Ще один. Йдеш з нами? Том. Та не стрибай. Ну, нам тут недалеко йти. Близько кілометра. То фігня, пра? Ось там ліс. А він любить прогулятися. Так, в ставі вода, як завжди, на місці. Давай, стрибай. Стрибай. Давай. Ти ж вмієш. Тихо. А почесав. Стій. Пішли, пішли. <clears throat> Я за ним ніколи не встигаю. Бігає як заєць швидко. Опана, а в нас тут перешкода появилася. Помалу. Я перейду. А ти? Стій. А йому по барабану теж. Пра? Ну чекай, не в ту сторону йдеш. Тут не глибоко, один плюс. Дастер, йди сюди. Пішли, сюди. Є, все. Так, прийшли в гай. Дастер, залиш. Першим ділом, як завжди, мусив пообрізати все. Ну, а ми пішли далі. Так. Де наші гриби?
Що ще визбирали, Даст? Визбирали наші гриби? То ніц. Зараз ми як щось підемо. Ти залишиш чи ні? Зараз, як щось, ми підемо в друге місце. Я тут завжди збираю, завжди багато є. А може ще не час? А може. Білий, ти де? Білий. Хто тут цікаво рив, а? Є білий. Дивись, чекай, пішов звідси. Є білий наш, во. Де звідси, кажу? Один. Значить, є дружбан десь. Де біля нього є друг? Дастер. Завжди десь є друг. Ми ще його не зрізаємо. Такий невеличкий. Ай-яй-яй. Ну, поки що дружбан десь втік. Так, є ще маслюки. Ой, хто їх буде чистити? Цікаво. Ну нічого. О, хтось, значить, тут був. Є відрізки. Хтось раніше встає, значить.
Ще один є. Один бомок. Такий маленький, якраз. Я такий люблю. І ось другий. Ну, значить, ще є десь теж. Зараз ми глянемо. Мусять бути. Дружбани. Он там є. Так, ладно, спочатку зріжемо. Зріжемо їх спочатку. <clears throat> Так, є у нас ще один. Такий малий. Маленький. Але ми такі любимо. Щолк. Опа. Один. І другий. Молоденький. Ще один є. Грибочок. Бомочок. Де ти є? Іди гриби шукай. Ну? Я маю тільки шукати? Дивись на нього. Дивись на нього. А хто це там у нас? Йо-моє, такий маленький. Я навіть таких, мабуть, брати не буду. Але може. Опа. І ще один. І ще один. Що нове лазять. А ну сюди йдемо глянемо. Білі гриби. Де вони є? Альо? Минулого року я тут на місце нарізав. Ще, мабуть, не час. Чи ви ще зарано? Опа, ой. Ще два. Два. Йошкін кот, і ще два.
О, такі маленькі мацьопки. Видно на камеру чи ні? Ого. О. Ого. Старші люди навіть би їх не побачили. У кого проблеми з зором. Тут є таке поле велике, і завжди збоку грибів багато. І навіть в ліс всередину не треба йти. То ще маленький, то ще мацьопкий. Та й таке то. Білые, білые грибочки. Дастер до мене йде. Ти сьогодні не слухняний. Ти сьогодні не слухняний. Ти розумієш? Ну? Давай, шукай. Маєш знайти одного білого гриба. Ти мене зрозумів? Бо будеш сьогодні без обіду. Дивиться, ага, дивиться, думає, та вже я їх не їм, пра? А я їх не їм, чого я їх маю тобі шукати? Чуєш чи ні? Алло, іди звідси. Як його відовчити? Повний капець. А, тут я вже був? Так, тут же я вже йшов був. Кс-кс-кс. <laughs> Ось так, є білий грибочок. Сьогодні білі гриби якісь інтроверти. Щось по одному всі ростуть. Відійди. Ага, вже. Вже. Відійди. Опа, що? Добре. Гуляй. Гуляй, Дастер. Нема твоїх друзів?
Важка артилерія. А це мухомори. Цікаво, хтось їх каже, що їх приймають десь, не знаю. Що за мухомори. Їх як з'їсти, то можна на Юпітер злетіти. Мухомори, ще й здоровань який. Що? А? <laughs> Пішов, де? Не дам тобі. Пішов. Бо злетиш не в ту сторону. О, ще один. Ще один великий. З цієї сторони була завжди важка артилерія. Завжди більші. Великі. Але зараз ми побачимо. Трава по коліна. Бій. Окупанти стріляють. Не вже згинеш. Ну, напевно, треба йти в гай. В гай. Ну, тут було. Тут було. Дастер, ти маєш нюх на гриби чи ні? Вуха підіймає. Дивиться. Так, пришвидшуємося. Треба йти, значить, друге містечко.
Так. Ще один білий грибочок маленький. Дастер, тікай звідси! Ти дивись, щось став на нього. Але ти варіат, Дастер. Такий молоденький. Який ми любимо. Який ми любимо. Ти. На. <laughs> Сядь. Сядь, я сказав. Сісти. Бери на нюх. Бери на нюх і шукай. <laughs> Бляха-муха. Ти що, варіат? Добре, їдемо далі. Йдемо. Такі маленькі. Твою, раз, два, три. А там ще є у нас Дастер. Так, а цього білого Дастер збив. Якби Дастер його не збив, я б його навіть не побачив. Ось таких маслюків є море. Але я їх не беру ніколи так, трошки хіба що. Бо їх треба чистити. Один. Другий. Ну, що скажеш, пішли. Те, що я шукав. Стара гвардія. Білий, білий, білий. Оба. Один. Другий. Супер. Супер. Бляха, я ножа загубив. Дастер, я ножа загубив. Все через тебе. Віриш? Я якраз хочу йти додому і на тобі ще два білих. Коло берізки. Так, назбирали ми десь тут, я знаю, з 1,5 кілограма.
Ну, не дуже багато, коротше. Саме основні білий. Не є великі. Бомки. Ну, але Дастер, прогулялись, правильно? Краще, ніж в тіктоці сидіти. І він же навіть змучився. Вже йдемо, так. Вже йдемо. Все. Всім до побачення, а ми йдемо додому. ПІДПИСУЙТЕСЬ на канал, ставте лайки.